Диктор по радіо оголошує. Днями суд міста Сан-Франциско засудив хакера Джейкоба Сміта до десяти років позбавлення волі. Зараз він уже відбуває покарання в колонії копальня «Щаслива» штата Аляска. За даними центрального комп'ютера поліції, завтра о дванадцятій нуль нуль, повністю відбувши термін покарання, він виходить на свободу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мила, спокійна і поважна дама зайшла в аптеку, підійшла до фармацевта і, проникливо дивлячись прямо йому в очі, сказала: «Я хотіла б купити трохи ціаніду». «Навіщо вам потрібен ціанід?» «Щоб отруїти мого чоловіка». Очі аптекаря округлилися, і він вигукнув: «Господи помилуй, я не можу дати вам ціанід. Це протизаконно, я втрачу свою ліцензію, вас посадять до в'язниці і мене теж. Ні, не продам ні за які гроші». Дама відкрила свою сумочку і дістала фотографію чоловіка в ліжку з дружиною аптекаря. «Мадам, так би відразу й сказали, що ви за рецептом». На іспиті справа. Професоре, між іншим, шпаргалка є моєю власністю, а ви її вилучили без отримання відповідної процесуально-правової процедури. Ех, юначе, юначе, я ж викладач, а не поліцейський, не можу ж я насправді лупити вас по нирках перед тим, як забрати шпаргалку. Іде вулицею чоловік і бачить, що робітники ставлять вертикально стовп. Один із них залазить на нього вгору і намагається щось виміряти за допомогою рулетки. У нього не виходить, він зривається і падає вниз. Але не здається, знову залазить і потім знову падає. Так триває кілька разів. Чоловікові стало не по собі від того, що відбувається. Він підходить і каже: «Хлопці, що тут відбувається? Я розумію, робота, але мені вже шкода хлопця, він уже сам не свій, увесь побитий». «Та нам просто треба виміряти висоту стовпа», відповідає йому один із робітників. «То ви просто покладіть стовп на землю і виміряйте», радить чоловік. Ой, іди звідси, розумничку. Я ж казав, нам треба виміряти висоту стовпа, а не довжину. Пішли з чоловіком на тренінг із саморозвитку. Домашнім завданням було скласти список незавершених справ. Ну ось, тепер у нас ще й незавершений список незавершених справ і тренінг, на який ми дружно наплювали. Директор зоопарку викликає Рабіновича. До нас їде комісія. Отже, одягайте шкуру лева і залазьте в клітку. Будете там замість померлого. Чому знову я? А тому, що ви серед нас один такий лев. І потім мене ніхто не звинувачуватиме, що я не даю роботу євреям. Рабінович виконав вказівку керівництва, але комісія приїхала не з порожніми руками. Вона привезла левицю для отримання потомства. Левицю помістили в клітку, де, не ворушачись, лежав на підлозі Рабінович, який втратив дар мови від такого сюрпризу. Левиця підійшла до Рабіновича і поклала на нього лапу. «Ай вей!» – закричав Рабінович. «Ти теж єврей?» – здивувалася левиця.
Що кожен чоловік хоче почути від дівчини? Ой, тут усе так дорого, а може відразу до мене? Ідемо якось із другом у центрі міста. Друг скаржиться, що не може знайти собі дівчину. Показує на особу прекрасної статі, яка сидить на лавці, і кажу йому: підійди просто запитай, чи можна з нею познайомитися. Недовго думаючи, мій друг бере курс у бік лавки, де відбувся такий діалог. Діма: доброго дня, дівчино, можна з вами познайомитися? Дівчина: ти хочеш познайомитися зі мною? Ти в дзеркало себе бачив? На що Діма відповідає з незворушним обличчям. На жаль, бачив, тому й вирішив підійти саме до вас. Розмовляють два приятелі-мисливці. Нещодавно я був в Африці і знайшов дуже ефективний спосіб полювання на левів. Полювати треба вночі, у левів очі в темряві світяться. Залишається прицілитись між очей і лев на повал. І скільки ж ти їх настріляв? Жодного. Вони підступні і стали ходити парами, і кожен одне око заплющує. Ну що ж, підсудний, добре, Феміда неупереджена. Давайте послухаємо і вашу версію. Ваша честь, я не злодій, я просто випив більше звичайного того дня. Прийшов, як мені здалося, додому, а ключі від моєї справжньої квартири я того дня загубив. Став стукати, дружина не відчиняла. Я зламав двері, вбіг в квартиру, але дружини не було вдома. Я подумав, що вона в коханця. Зібрав речі і пішов додому. Ось. Виставка Пікассо в Парижі. На вернісажі присутній сам художник. Янкель, який вже давно живе в Парижі, взяв із собою на виставку двоюрідного брата Шмуля, який щойно приїхав з польської провінції. Чому він пише такі дивні картини, запитує Шмуль. Янкель ставить це запитання художнику і перекладає Шмулю його відповідь. Він каже, що так усе бачить. Ре, Пікассо, з докором каже Шмуль, якщо ви погано бачите, навіщо ви малюєте? Купила туфлі, пів зарплати віддала. Ніфіга собі, що ж це за туфлі такі? Та звичайні туфлі. Зарплата така. Ніч в Одесі. Сара, раптово прокидаючись, штовхає ліктям в бік чоловіка. Сьомо, я чую, там у кутку скрипить миша. Сьома невдоволено. Так і що? Я тепер посеред ночі маю вставати і йти її змащувати? Зустрілися дві подруги. Давно не бачилися. Одна каже: ти знаєш, мій наречений мені вчора такий комплімент зробив. Каже, що я казково красива, струнка, розумна, хороша господиня і що він хоч завтра готовий зі мною одружитися. Я б тобі не радила, Люба, виходити за нього заміж. Чому? Як ти можеш вірити людині, яка тебе обманює перед весіллям?
Летить вертоліт. Штурман дає команду командиру. Командире, два градуси праворуч. Командир жодної реакції. Штурман знову. Командире, два градуси вправо. Командир знову пускає повз вуха. Після третього разу командир каже: я тобі що, на таку дрібницю повертати буду? Пауза. Потім команда штурмана. Командире, тридцять градусів праворуч. Командир. Зрозумів, тридцять градусів праворуч. І змінює курс. Пауза. Штурман. А тепер двадцять вісім вліво. Двоє кумів сидять, випивають і між тим базікають. Куме, а ви знаєте, що таке етикет? Що? Етикет – це коли думаєш, щоб ти здох, а кажеш «здрастуйте». Єврей стоїть біля синагоги і просить милостиню. Поруч із ним песик грає на гітарі. Послухайте, кажуть йому, з таким песиком ви могли б заробляти на заході мільйони. Не вийде, він хоче стати стоматологом. Заходить чоловік у ювелірний магазин, дівчина-продавчиня. Ой, чоловіче, як добре, що ви до нас зайшли. Скоро свята, і у нас два тижні двадцятивідсоткові знижки. Купіть що-небудь у подарунок вашій дівчині. Ось кулончик можу запропонувати, золотий, у формі сердечка. Вашій дівчині дуже сподобається. Чоловік сумно. У мене немає дівчини. Продавчиня кокетливо. Та що ви, такий видний, красивий, високий чоловік і немає дівчини? Чому? Чоловік ще сумніше. Дружина не дозволяє. Прокинувся дядько після добрячої п'янки на цвинтарі рано вранці. Темно ще. Іде кладовищем, бачить, могильник яму копає. Ну, думає, дай-но я його налякаю. Підходить ззаду. У-у-у. Могильник копає далі, не звертаючи уваги. У-у-у. У могильника ноль реакції, копає, не відволікаючись. Махнув рукою п'яничка, пішов до виходу. Біля самої хвіртки наздоганяє його могильник і хрясь йому з розмаху по голові лопатою та, погрожуючи пальцем, каже: «Но-но, ти цвинтарем гуляєш, то гуляй, а за територію ні ногою». Приятель до дівчини. Оленко, а якого кольору труси на тобі? А яка тобі різниця? Хе, різниця є. За тим, якого кольору труси носить дівчина, можна багато чого сказати про її характер. А я взагалі не ношу труси. А по тобі відразу й видно, що ти безхарактерна. Чоловік скаржиться другові. А я з дружиною розлучився, усе майно поділили. Як вам це вдалося? У тебе ж не квартира, а ріг достатку. А так і поділили. Їй достаток, а мені ріг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Замовив чоловік борщ, стейк з гарніром, десерт. Все доїв і каже офіціантові: «Принесіть мені ще, будь ласка, чарку горілки». Офіціант: «А це навіщо? Та ще й після десерту. Для хоробрості». Ось перехилив чоловік першу, потім другу, третю. Офіціант: «А навіщо вам хоробрість?» Ех, щоб зізнатися вам, що в мене грошей нема. Щоб не трапилося, Рабінович мав звичай говорити: «Це ще нічого, могло б бути й гірше». Одного разу приятелі вирішили розповісти Рабіновичу таке, що не дозволило б йому вимовити цю фразу. «Рабіновичу, ви чули, який жах стався у Шварцмана?» «Ні, а що таке?» Сьогодні він прийшов із роботи раніше на годину і застав свою дружину в ліжку з Хаймовичем. Так він застрелив їх обох на смерть, а потім застрелився сам. Яке горе! Але це ще нічого, могло б бути й гірше. Як? Що могло бути гірше? Якби він прийшов раніше не на годину, а на дві, то застрелив би мене. Ну, ти нарешті готова? Запитує чоловік. Ми не запізнимося в гості. Який же ти зануда, кричить дружина. Я вже тобі цілу годину кажу, що буду готова за дві хвилини.